Христос народився! Я вас вітаю усіх на своєму каналі. Хто дивився минуле відео, той бачив, що я отримала безкоштовний журнал Інтерфлори і вибрала деякі позиції. І ось посилочка вчора прийшла, і хочу вам показати, що я вибрала, і хочу ще пару слів сказати відносно того, чи сподобалось мені це насіння на перший погляд, чи ні. І чи сподобались упаковочки, доставка, хочу трошки розказати. Я розумію, що ще ми в 2023 році, але так як в мене є час, то я готуюся до посівної на слідуючий рік. І цього року в мене в основі будуть дві фірми більшості, які я хочу провірити, можна сказати, оцінити. Це професійне насіння, я вже його використовувала колись, купляла, висівала, була задоволена на 99%. І цього року я ще вирішила взяти насіння Інтерфлори і теж сказати свою думку щодо цього насіння. Так як я блогер, тож маю можливість поділитися своїми думками. Це мій каталог, який я отримала безкоштовно, насіння Інтерфлори. А це ось так прийшла посилочка, дуже швидко прийшла після мого замовлення. І подивіться, яка вона малесенька. Тут є моя накладна. І для чого я це все показую? Бо є багато людей, які ще ніколи так, можливо, не замовляли насіння, а купляли в магазинах. Я теж переважно любила купляти в магазинах, але треба чогось вчитися, тому що в нас бувають різні ситуації. Ми можемо не мати часу поїхати в магазин, постійно повітряні тривоги. У нас сьогодні теж були повітряні тривоги у Львівській області. І коли повітряна тривога, ти можеш вибирати, вибирати, і тут тобі скажуть, виходь на вулицю, і можна і не купити цього насіння. Можливо, в когось маленькі діти, можливо, комусь вигідніше заказати насіння, бо доїзд до якогось великого магазину насіння буде коштувати більше дорога, ніж заказати ось таке насіння. Так, відкрила я упаковочку, і тут є, бачите, така накладна, і в накладній саме перше, це є подарунок, який нам обіцяли, і це подарунок насіння Фенікс. Бачите, маса нетто 1 грам. Сорт бджолозапильний, високоврожайний із довготривалим плодоношенням, дозріває через 55-60 днів після появи сходів. Плоди 10-12 см, крупнобугристі, чудових смакових якостей. Дійсно, ось тут зазначено, хто буде купляти насіння, тому буде подарунок огірок Фенікс. Обробка замовлення нова пошта коштує 50 гривень, так як і тут вказано.
Ось тут вказано, що обробка буде коштувати 50 гривень, а Укрпоштою стягує за плату та переказ коштів 10 гривень плюс 2% від суми переказу. Я вибрала нову пошту. І ось тут все, що я вибрала, бачите? Є, просто пише насіння овочів і прянощів, насіння квітів, голландське насіння і добрива та супутні товари. І ось, бачите, моя сума накладної. Вибрала я собі ось таку кукурузку. Це кукуруза Міні Голд. І ось в таких упаковках вона мені прийшла. Кукуруза цукрова Міні Голд. Так, і одразу буду говорити, що мені не сподобалось. По-перше, ось така упаковочка без малюнку мені не сподобалось. Без фото чи то без малюнку. Ще мені що не сподобалось, що ось тут на упаковці, бачите, пише, що це кукуруза посухостійка, перехресно запильна культура, мінімальне проростання температури 10-12 градусів і оптимальна температура для росту для формування качанів 25-30 градусів. Кислі та перезволожені ґрунти непридатні. Це дуже добре, що тут все пише, але про рослинку мало що пише. А весь опис є в журналі. Тому, коли купляти ось такі просто пакетики, а журнала не мати, то це дуже незручно. Звичайно, що можна подивитися в інтернеті каталог і там прочитати. Але мені здається, що це все ж таки мінус для цієї фірми. Якщо б тут було фото і писало все про рослинку, як ось тут, пізностиглий сорт і таке інше. Вже сьогодні не буду читати, бо я робила огляд. Отже, таких два мінуси мені не сподобалось. Те, що тут немає фото цієї кукурузки, також не будеш знати нічого про цей сорт. Мені здається, що це великий мінус, тому що не завжди, коли ми йдемо висівати цю кукурузу, наприклад, на городі, ми маємо інтернет, ми маємо телефон з собою. А так, якщо є на упаковці написано, то можемо прочитати і дізнатися особливості цієї кукурузки. Отже, таких два мінуси. Я взяла ось такий вірменський огірок. І так само, бачите, тут пише дуже мало, що це теплолюбна культура і висівати в ґрунт при 18-22 градусів.
І оптимальна температура росту і розвитку 16-20 градусів. І більше тут такого нічого не пише, щоб було нам цікаво. А вже ось тут йде опис, і знову я можу сказати, що це незручно. Тому що сьогодні ми усе це можемо прочитати, а коли висіваємо, можемо все забути. І мені незручно буде вести на свою ділянку ось цей журнал або відкривати телефон і читати інформацію про цей огірок. Отже, я ще виписала собі такий огірочок вірменський, буду перший раз його висівати. Також я собі виписала ось цей гарбуз, він дуже великий, росте. І, можливо, я собі посаджу дві насінини, а решту мамі віддам, щоб мама собі виростила такий гарбуз. Бачите, теж все без малюнку. І пише, що насіння висівають у квітні-травні. Не думаю, що у нас в квітні можна висіяти такий гарбуз, тому що він змерзне. В травні я згідна. Навіть в травні у нас буде мороз, і то хіба що накрити такою бутилкою пластмасовою, тому що він може змерзнути. Наше 20 травня можливий приморозок, і гарбузи можуть змерзнути. Тому оце мені не сподобалося, що тут пише, що в квітні можна висівати такі гарбузи. В теплиці так на розсаду, але не у відкритий ґрунт. Далі я ще собі взяла ось таку редьку. Я цього року такий дайкон вирощувала червоного кольору, а білий дайкон у мене так і не встиг вирости. Тому взяла собі, вже хай буде, щоб я не забула купити. Так, ось тут йдуть квіти, і я нічого собі не вибрала, тому що більшості квітів, які тут є, у мене є. Тільки взяла портулак. Цього року я його висівала, він в мене, здається, зійшов, але потім пропав. Я висівала в березні місяці, здається, на розсаду. А все ж таки мені подобається такий портулак, хоч він однорічний, але якщо квіточки залишати і суцвіття, то він висівається і потім самосівом знову сходить. Я хочу його на гірку посадити, тому і взяла ось такий портулак. Ще я собі заказала ось таке насіння кабачок та пір. Просто я такого не бачила, а мені це інтересно виростити щось інше, ніж я вже вирощувала. Я ще собі взяла два перці, хоч я вже маю перці, ну, але я хочу попробувати фірми Інтерфлора теж Висіяти перець, чи він гарно зійде, чи не просрочене насіння. Мені дуже це цікаво. І цього року я буду висівати пізніше перець, ніж зазвичай, тому що коли дуже холодно, то перець погано сходить. Йому треба температуру для сходження 22-26 градусів, а 18 не підходить. Помідори можуть і при 18-20 градусів зійти, а ось перець все ж таки любить кращу температуру. І перець набагато довше сходить. Отже, взяла таких два перці. Один ось такий кубіста і один ось такий гранова. Бачите, які тут ціни: 32 гривні і 23 гривні. Дорогий перець, хоча один з них є гібрид, а інший сорт. Взяла я пастернак каму. Ось такий. Хочу виростити. Минулого року я посіяла, але він в мене чомусь не зійшов. Треба дуже рано його сіяти, щоб це насіння зійшло. Тож попробую ще цього року. Ще взяла ось таку кукурузку, супер солодка, і вона коштує 21 гривню. Тут всього 3 грами. Подивіться, дуже маленький пакетик і дуже мало тут цієї кукурузки є. Мені здається, невигідно. Не знаю, скільки там насінин, напевно, з 10 насінин, і то би було дуже добре. Але це гібрид, тому, напевно, так і дорого. Сорти дешевше будуть коштувати. Попробую. Заради цікавості взяла. Так, ще взяла я ось таких два огірка. Один огірок Мартіні, колір слонової кістки. І ще один огірочок я взяла ось такий султан, це гібрид. У мене цього року зозулі нема, і замість зозулі буде султан. А це заради цікавості взяла. Але він бджолозапильний. Якщо його посадити в теплиці, то буде поганий урожай. І це дуже погано, що ось тут не пише цього, бо якщо цього не знати, то ми не будемо мати урожаю. Якщо б я не мала цього журналу і купила ось просто насіння і не прочитала нічого про нього, а тут такого не пише, то б я посадила в теплиці, і це була велика моя помилка. Я вже так раз пробувала бджолозапильний вирощувати в теплиці, і, на жаль, дуже мало плодів було. А султан партенокарпічний, тому його добре висівати в теплиці. Так, ще я взяла ось таку капусту білоголову, волове серце, або ще биче серце її називають. Хоча тут пише середньопізній сорт, але вона швидко дозріває. І хочу сказати, чому я взяла цю капусту, тому що мені подобається ось така конічна форма. Вони дуже гарно ці капустини виглядають. Минулого року я вирощувала і показувала.
Ось, бачите, було би серце. Так, ще що я взяла, це ось таких дві капустині. Я розумію, що вони досить дорого коштують, 77 гривень за 20 штук і 65 гривень за 20 штук. Але це голландське насіння Сингента. І мені просто заради цікавості цікаво висіяти і посадити. Чи реально виросте ось такого кольору капуста. Я бачила якось у відео, хтось вирощував таку капусту, мені теж хочеться виростити. Ну і, звичайно, покажу вам, чи реально виросте така капуста. Це вже дуже приємно, що є ось таке фото капусти. Набагато краща ось ця упаковочка, більш надійна, мені здається, тому що ось такі упаковочки, мені здається, вони як намочаться і розлізуться. Отже, взяла ще ось такі дві капустині. І тут, і тут 20 насінин. І тут трошки про неї пише. Капуста цвітна Flame Star, гібрид, ідеальне поєднання кольору та смаку, вегетаційний період 80-85 днів, середня маса головки 2 до 2,5 кг, неймовірно привабливий колір головки, високі товарні якості, відмінна структура і реалізація у свіжому вигляді. Але ось тут не вказано, коли бажано висівати таку капусту. Я думаю, це дуже важливо, тому що з цвітними капустами дуже важко вгадати. І я вирощую цвітну капусту, тому я зрозуміла, що її треба дуже швидко висівати. Якщо ви не маєте теплиці, то треба на підвіконні висівати і маленькою розсаду вже на початку травня висаджувати у ґрунт. Навіть якщо буде приморозок, капусті це не страшно, але вона тоді в холодну пору краще розвивається і краще зав'язується, а при жарі то в неї вже не дуже красиві качани. Ну і білокрилка може їй зашкоджувати. І ще я вибрала з голландського насіння ось такий кавун, бархан, ще ніколи його не вирощувала. Хочу попробувати. Бачите, тут пише, що найбільш стресостійкий. І він є середньоранній. І тут є вже багато інформації. Ось такі пакетики мені дуже сподобались. Так, і ціна його 43 гривні, бо це гібрид. Досить дорого коштує. Всього є 10 насінин. А взагалі-то я це все насіння виписала, тому що мені дуже сподобалась отака суниця Тоскана. Я не знала, де її ще купити. Ну і ще дійсно я хотіла Перевірити це насіння цієї фірми, бо я ніколи її не заказувала. Дуже багато блогерів беруть це насіння. Мені це просто стало цікаво. Ну і заодно вам розкажу, щоб ви знали, чи варто брати таке насіння, чи ні. Тут всього є 5 насінин, вона коштує 79 гривень і ще не факт, що в мене все вийде. Бачите, тут вона має рожеві квіточки, і це ремонтантний гібрид і ампельного типу. Не знаю, чи вона буде ампельна, але мені просто дуже цікаво, бо дуже гарний колір. І я кожного року вирощую суниці. У мене є і білі, і жовті, і червоні, і різними смаками, різної величини. І цього року я знову буду сіяти нові сорти. Я ще маю суниці. Так що, кому цікаво, будемо вирощувати разом суниці. Ну і, звичайно, як я без помідорів. Ось цей помідор Геродес я вже давно хотіла собі придбати. Не знаю, він мені чомусь дуже сподобався і формою, і те, що він напівранній, високорослий, і до 400 грам буде, тому я собі його купила. Так, ще я купила собі два помідорчики Spring Timer і Варвара. Ось такий помідорчик Варвара, ідеальний для консервування, хочу попробувати його виростити. І ще ось такий Spring Timer теж собі замовила. Тут плоди 400-500 грам, навіть до кілограма, а мені такі подобаються, щоб були крупні, м'ясисті. І ще я собі замовила ось таку спаржеву квасолю фестивалю, бо в мене є спаржева квасоля, але така не плеската, а такі гарні стручки, тоненькі. А ця ось така буде плеската, бачите. І тут всього 10 насінин, і коштує вона 27 гривень. Так, і тут про неї дещо пише, так що це дуже добре. Це голландське насіння. На передостанній сторінці тут є ось такі добрива. Я вже їх брала. Це добриво чистий лист. Я його купляла в Епіцентрі, але думаю, як я вже заказую, то собі ще заказала ось тут 85 гривень. Коли поїду в Епіцентр, то порівняю ціни. І для чого я взяла цю розсаду? Тому що розсада теж потребує якихось підживок вже після 2 тижнів. Таке добриво для розсади посилює ріст і розвиток розсади, забезпечує повноцінним живленням, оптимізує процеси кущіння та закладання репродуктивних органів, засвоюється рослинами на 95-97%, підвищує опірність рослин хворобам. Тут ще є для кабачків, для перцю і помідорів, і для капусти. Я використовувала, тому я задоволена.
І як бачите, склад тут є макроелементи, це азот, фосфор, калій, сірка, магній, також мікроелементи, це бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден і кобальт. І також ще вітамінний комплекс, це тіамін, аскорбінова кислота і нікотинова кислота. І самому оце все скомпонувати і дати рослинці дуже важко, навіть якщо ми будемо користуватися органікою, важко не переборщити або не додати. А тут вже все збалансовано. Я думаю, що це буде тільки плюс для вирощування розсади. Покращує приживальність розсади, сприяє швидкому і пропорційному зростанню продукції рослинництва, зміцнює кореневу систему, підвищує стійкість до несприятливих погодних умов, заморозків, хвороб і гнилей, забезпечує рослину повноцінним безперервним живленням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів. При дотриманні норм внесення дозволяє розсаді в короткий термін розвинутися в міцну здорову рослину. І це добриво ефективне і просте в застосуванні, відмінно поєднується з органічними добривами. Отже, одну мірну ложку, приблизно 6 грам, додати до 3-5 літрів ґрунтосуміші та рівномірно перемішати. Тут одразу хочу сказати, дивіться, є помилка, пише не літрів, а литрів. І ви інколи мені пишете, що я помиляюся, коли щось не так говорю. Бачите, яка досить відома фірма, і навіть тут є помилка. Має писати літра. Бачите, тут же пише літра, а тут пише литрів. І навіть ось в таких компаніях роблять такі помилки. Це взагалі, я думаю, що воно не повинно так бути. Що б я ще хотіла сказати, що я оплатила вже, коли отримала цю посилку, можна її перевірити, лише тоді оплатити. Хто сумнівається, чи всі пакетики положили в коробочку. За доставку я вже не оплачувала. Ось тут тільки входить 50 гривень, це за обробка замовлення. А бачите, тут і пише, що це безкоштовна доставка буде. Всі посилки доставляються клієнтам безкоштовно.